Автоматну чергу просто в обличчя під час бою дістав москвич Олексій, який, за його ж зізнаннями, приїхав в Україну викорінювати нацизм, про який наслухався від російських пропагандистів. Щоправда, нелюдів, про яких йому вдома розповідав телевізор, цей асвабадітель тут не зустрів. Натомість твердить, вижив лише завдяки допомозі наших армійців. Далі чергові откровення російських окупантів.
По дурости, по незнанию вопроса записался на контракт.
Мне грозило срок от нуля до десяти. Мне предложили подписать контракт, я подписал его и ушел.
п'ятдесятишестирічний мебляр з Москви Олексій зізнається, заробляв удома пристойні гроші та, мовляв, перейнявся кремлівською пропагандою і в січні поїхав на війну.
Приехали уничтожать тут нацистов.
Да?
Нині із апаратом Ілізарова на скаліченій правиці та зі спотвореним кулями обличчям згадує, як кровожерні нацисти урятували йому життя.
Автоматная очередь, ой, с автомата попал в челюсть и вылетел через руку. Думаю, наверное, я двухсотый. Я встал и пошел. И пришел к вашим же опять же.
Вам помощь оказали?
Да. И мало того, отпаивали чаем, ухаживали.
двадцятиоднорічний шахрай з Кемеровської області Євген жаліється, навіть не здогадувався, скільки на війні дронів-убивць. Щоправда, один із них, український «Мавік», запропонував йому життя.
Меня начали камикадзами бомбить. Потом дрон начал приседать передо мной. Я понял, что он говорит: сдавайся, либо ну, следующий дрон уже все, ну, двести было. Я вышел, и он меня повел.
То есть вы за дроном пришли к позициям ВСУ?
Да. Я не знаю, за что я воюю.
Но предположения есть какие-то?
Ну, и предположение за землю, наверное.
Вам земли мало?
Мне достаточно земли.
Олексій принагідно згадує, що ми сусіди та ще й братні народи, принаймні колись були.
Но мы же соседи.
И шо? Кто вам дал право приходить и убивать людей?
Меня убивать ни, ни в коем случае нельзя.
Ну вы шли убивать с автоматом. Или вы хотите сейчас байку петь про братские народы?
Да нет.
Ну, так а вы считаете братскими народами?
Уже такого не будет. Мне объяснили, уже такого не будет. Теперь надо жить по-новому.
Это как?
Ну туда, ты туда. И живите, как хотите.
Вы в курсе, что российская армия обстреливает украинские города ракетами?
Нет.
Показуємо молодому окупантові моторошне відео із вбитими російською ракетою дітьми у Кривому Розі.
Это Тимофей, ему три года и девять месяцев. Несмотря на усилия врачей, он скончался в реанимации.
Мое мнение, если война, то воевать только с военными. Гражданские тут ни при чем.
Но вы-то с мирными воюете.
С мирными, как с мирными?
Ну вот ракета прилетела, убила кучу народу.
Ну, я ее не запускал.
Ну вы не запускали, но такие, как вы, запускали.
Я понимаю все, но как-то, ну, вот так вот получилось.
Нині з полоненими працюють слідчі та контррозвідники С Б У. Олексій після повернення збирається розповісти близьким усю правду.
Объяснить всем моим знакомым, чтобы думали в следующий раз.
А Євген ладний повернутися за ґрати, бо хоче жити.
Если буду обменен, то я думаю, что меня обратно посадят и отсижу.
Нет, вас, скорее всего, будут обратно отправлять на фронт.
Я буду отказываться, но потом меня посадят, отсижу срок, если так будет.
А почему отказываться будете?
Потому что умирать не хочу.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.